Робіт понад 60, а взагалі дуже красива робота. Найсвіжіша робота Оксани Мельничук, яка намалювала твір, дивлячись на який згадується пісня «Пливе кача по Тисині». Так. Є робота Ігора Симака, який створив композицію скульптурну «Поранений ангел». Тепер, ну і інші композиції. Також люди в міру своїх сил стараються показати, що їх це хвилює. Знаєте, це не мистецтво, цей двохвимірний простір, це не шабля, не автомат, але наповнення змістом відповідним тої площини, то ота енергетика є, вона десь сприяє тому, щоб людина, якась пересічний глядач, зайшов та задумався, може, я щось не так роблю, може, я надто байдужий, як на нинішній день. Ну, сила в мистецтві, власне, в тій красі, яку вона несе. І на фоні тих жертв, які є на Сході, насправді починаєш цінувати життя.
Техніка ліногравюри – це техніка, якою я займаюся. Це одна із технік графіки, яка найбільш доступна, скажімо так, для сучасної молоді, яка працює і вчиться в нашому інституті мистецтв. Тому я вважаю доцільним є те, що доступність інструментів, зокрема різців, є, тобто майже запорука того, що можна створювати цікаві речі, незважаючи на те, що це трошки важко, технічно важко, але працюючи різцями, працюючи душею, працюючи з Богом, то є дуже легко. Коли я закінчувала інститут мистецтв, в мене такий був задум. Тобто в нас програмова вимога — це було створення портрету одногрупника. Попри портрет одногрупника, я собі вирішила зробити подарунок для Ватикану. Один із цих портретів Папи Римського знаходиться зараз у Блаженнішого Святослава, а інший знаходиться у Ватикані. Тому це був моє подарунок Офіра. Все те, що я собі задумала, воно дійсно збулося, тому воно варте того, щоб здійснити таку річ.